Добрий день! Мене звуть Анна. Вітаю всіх на моєму каналі. Тут я показую прикраси, які я роблю сама, і як я їх виготовляю. Сьогодні я вам покажу свій куточок митця. Е, так як ми біженці, то від повноцінної майстерні довелося відмовитися, але я собі зробила такий маленький куточок, де я роблю свої прикраси. Тож, запрошую. Це орендована квартира. Тут нічого не можна міняти, <laughs> пресувати і тому подібне, тому прийшлося тулитися як можу. Це такий невеличкий стіл. Тут мене чекає робота. Тут я таке зробила перестановку таку маленьку. Це тумба від телевізору, але вона так підійшла мені для усіляких різних речей. Це нещодавно я купила машинку, щоб робити сумочки, тому що не пошила до неї чехла, воно так лежить. Так, оцю тут в мене фурнітура всяка, усіляка. О, тут моя колекція таро. Дуже люблю. Це я трошечки ще роблю. Під комп'ютером в мене теж схованка. Тут отакі коробки з матеріалами, з якими я роблю. Бо місця дуже мало, матеріалу використовую в прикрасах дуже багато, місця не вистачає. Це так придумала робити отак. Тут в мене альбоми з малюнками прикрас. Тут полотно, на якому вишиваю, усілякі викройки, які я використовую. Все отут під рукою. А це моя улюблена <laughs> сторона, бо вона сама красива в цьому місці. Тут я фотографую свої прикраси.
І храню тут багато матеріалів. Це я буду робити. І це я буду робити. <laughs> Це все ще в процесі. А це комод з готовими прикрасами. Він такий великий, бо дуже їх багато. Це тут трошки бісера, ну трошки. Так, я вже казала, що матеріалу в мене багато, але місця не вистачає. Тому оця шафа в мене не тільки для одягу, <laughs> але і для матеріалу. Тут багато його. Бісер теж трошки. Тут для пакування, це знову фетр для основи вишивки. І тут в мене камінці усілякі різні. І отут теж каміння, перли. Це все в коробках. Це в мене фотозона. І ще одна. Тут мене син допомагає. Як же ж без нього? Увесь в маму, любить кольорове і щось таке непонятне. Всім пока-пока. До нової зустрічі!